Сьогодні до нас приїхав ось такий Ambience Lounge Bar. Можете в коментарях написати, як це правильно читається. Це нереально класна підсвітка для вашого робочого місця. Це можна використовувати з ноутбуком, можна використовувати з монітором. Подивіться, як це заплановано, щоб воно світилося. Блін, класна штука, яка коштує недорого, але прикрасить наше робоче місце просто нереально. В комплекті у нас два таких світильничка. Вони працюють від звичайної USB, тобто ви можете як підключити до ноутбука, до USB чи комп'ютера, так і через повербанк або адаптер в розетку. Тут є маленький пульт, включити-виключити режими і режими під музику. Але вам той пульт в принципі не треба, тому що тут йде ось такий пульт. Уже більш цікавий, і вімкнути, і вимкнути, і під музику вони можуть працювати, і яскравість регулювати, і просто кольор, і швидкість, і різні режими. Зараз покажу. А також у нас ідуть дві ось такі підставочки, на що вони ставляться, м'якенькі, які поставили, вони не будуть тягатися по всьому столу. А дивіться, як це все діло робиться. Тут є кабель, ми ось так вставляємо і фіксуємо. Все. Підставочка готова. Так само вставляємо іншу підставку. І підставочка інша готова. Взагалі заплановано, щоб вони стояли по бокам. Так, підключили їх, дивіться, ви можете з цього пульта вимкнути, вімкнути, переключати різні режими, тобто абсолютно різні, і під музику. Коли у вас грає музика, чи хтось розмовляє, це дуже класно, особливо на стрімах, якщо ви там знімаєте щось, дивіться, ну, різні під музику. Раз, раз. Бачите, ось таким чином це все діло працює. Але якщо вам треба більш прикольно, детально налаштовувати, ви зможете це зробити з пульта. Ну, по-перше, звісно, вимкнути, вімкнути. Автоматично, щоб воно все просто переливалось, ви можете швидкість виставляти. Зараз світло вимикаємо. Ось таким чином. Але ще можна, ну, зараз я вам покажу, дивіться, тобто швидкість налаштовувати. Бачите, максимально швидко це все діло переливається. А також ви можете під музику. Різнокольорово буде перемінятися ці кольори, коли щось робить. Коли мовчимо, нічого не працює. Раз. Бачите? Також другі варіанти. Просто один колір. Так, і третій варіант. Різні кольори. Так, далі. Далі просто переливання, більше-менше, швидко, не швидко. Ось таким чином це все діло переливається. Просто можна, ну, звісно, будь-який колір, там синій, зелений, красний, жовтий, фіолетовий і так далі. Вімкнути, просто білий, різні моди, яскравість.
До речі, що також класно, якщо ви в темряві сидите, то можна на мінімум їх поставити, і це все буде класно виглядати. Але ще саме прикольне, знаєте що? Що ви їх ставите, якщо у вас монітор чи ноутбук, взагалі нема різниці. Ми їх ховаємо за монітором чи за ноутбуком. І просто дивіться, як це виглядає класно. Якщо ви там включаєте якийсь режим, наприклад, бачите, вони класно просто переливаються таким чином. Коли їх не буде видно, тобто монітор там закриває їх, а вони будуть ось таким чином вашу там стіну підсвічувати. Зараз яскравості додаємо. Ось так. Нереально прикрашає кімнату. Тож, кому цікаво, ось такі штукенці для прикраси вашого робочого місця, чи в студії, чи на офісі, ну, де завгодно ви їх, в принципі, можете використовувати. З ось таким пультом ще, до речі, дуже класним. Сам пульт тільки на вигляд дуже класний. Різні режими, все, особливо, якщо ви там знімаєте якесь відео, чи проводите стріми, прямі ефіри, чи просто відео знімаєте. Ну, блін, класно виглядає десь в офісі, в студії. Це все діло поставили, і у вас буде класно це все переливатися і так далі. Для замовлення переходьте на наш сайт за посиланням під відео. Будь ласка, ось таким чином він виглядає. У нас, до речі, найдешевші ціни по всій Україні. У нас є багато всього і смарт-телевізори, до речі, класні смарт-телевізори я отримав з голосовим пошуком. Ціна найдешевша. Ютубчик, Wi-Fi, там ціни по 5, по 6, по 7, по 4 тисячі гривень, залежно від діагоналі. Автомобільні товари різні, це автомагнітоли від 400 гривень. Тобто, якщо вам треба якась автомагнітола, то, будь ласка, залітайте. Камери заднього огляду також. Зараз вам навіть продемонструю це все діло. Дивіться. Ось, дивіться, магнітоли у нас однодінові, наприклад. 490 гривень, 493 гривні, 500 гривень. Звісно, є Android-магнітоли, які там уже з Wi-Fi, Bluetooth, там більш круті, 4890 гривень. Під конкретний автомобіль можна підібрати магнітолу. Тож приходьте на наш сайт, дивіться, обирайте. Запитання залишайте в коментарях, і якщо є якісь питання взагалі по іншому товару, також можете писати.